Доброго дня, шановні члени комісії, запрошені. Сьогодні, 26 листопада 2024 року, проводиться засідання постійної комісії Срібнянської селищної ради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності. Засідання проводжу я, голова комісії Віктор Петренко. На засідання комісії прибуло три членів, два відсутні з поважних причин. Засідання комісії є правомочним. Комісія може розпочати роботу. На засідання постійної комісії запрошені: перший заступник селищного голови Віталій Желіба, заступник селищного голови Володимир Шуляк, начальник фінансового управління селищної ради Галина Крекотень, начальник відділу бухгалтерського обліку та звітності, головний бухгалтер селищної ради Євген Лисач. Шановні члени комісії, на розгляд комісії виносяться наступні питання. Перше. Про звіт про виконання бюджету Срібнянської селищної територіальної громади за 9 місяців 2024 року. Друге. Про внесення змін до рішення 30-ї сесії 8-го скликання селищної ради від 18.12.23 року про бюджет Срібнянської селищної територіальної громади на 2024 рік. Третє. Про затвердження програми забезпечення пожежної, техногенної безпеки та цивільного захисту на території Срібнянської селищної ради на 2025-2029 роки. Четверте. Про затвердження програми організації та проведення громадських робіт на території Срібнянської селищної ради на 2021-2025 роки в новій редакції. П'яте. Про затвердження програми «Фінансова підтримка комунального підприємства Комунгосп Срібнянської селищної ради Чернігівської області та здійснення внесків до його статутного капіталу на 2022-2026 роки в новій редакції. Шосте. Про передачу майна Срібнянської селищної ради КП «Комунхоз» Срібнянської селищної ради Чернігівської області. Шановні члени комісії, хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. За 3, проти, утримались немає. Порядок денний роботи комісії приймається. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Шановні депутати, слово для інформації з першого та другого питань надається начальнику фінансового управління селищної ради Галині Крекотень. Будь ласка, Галина Миколаївна.
Перше питання – це звіт про виконання бюджету Срібнянської селищної територіальної громади. За 9 місяців до селищного бюджету надійшло доходів 94 мільйона 328,5 тисячі гривень, в тому числі надходжень до загального фонду 78 мільйонів 14,9 тисячі гривень. І виконання плану звітного періоду складає 99,8%. Доходів спеціального фонду надійшло 16 мільйонів 313,6 тисяч гривень і виконання становить більше 100%. Власні доходи загального фонду виконані в сумі 52 мільйона 968,6 тисячі гривень, що становить 99,6% планових показників. Основними платежами надходжень в структурі власних доходів є податок та збір на доходи фізичних осіб, він складає 37 мільйонів 513,9 тисячі гривень, що становить 78%. Єдиний податок 8 мільйонів 295 тисячі гривень, він складає 15,6%. Та податку на доходи майно, в тому числі плата за землю 4 мільйона 375 тисяч гривень, що складає 8,3%. В структурі спеціального фонду основними видами доходів є власні надходження, він складає 14 мільйонів 594,3% і складає 89,4%. За звітний період на фінансування видатків загального фонду спрямовано 93 мільйона 733,8 тисяч гривень з урахуванням трансфертів з державного бюджету, що забезпечило виконання показників видаткової частини бюджету в сумі 72,7% планового бюджету. Видатки спеціального фонду бюджету склали 14 мільйонів 685,7 тисяч гривень. Найбільшу питому вагу в загальному обсязі видатків загального фонду селищного бюджету займають витрати на освіту. Це становить 53,5%, державне управління 4,4%, соціальний захист 8,9%, культура 5,5% та житлово-комунальне господарство 4,7% і охорона здоров'я 4,4%. У мене все. Коротко так.
Шановні члени комісії, у кого є які запитання до доповідача? Немає? Прошу голосувати. Хто за винесення даного питання на розгляд пленарного засідання 37-ї сесії селищної ради 8-го скликання? Хто за? Проти? Утримався. За 3 депутати. Проти? Утримались? Немає. Приймається. Переходимо до наступного питання. Будь ласка, Галина Миколаївна.
Виноситься питання про внесення змін до рішення селищної ради Про бюджет Срібнянської селищної територіальної громади на 2024 рік. Пропонується таке уточнення. Це за рахунок спрямування вільного залишку коштів загального фонду, який склався на 1.01.2024 року, збільшені бюджетні призначення по головному розпоряднику коштів Стрімянська селищна рада, в тому числі по КП КНП Срібнянська центральна лікарня в сумі 350 гривень на теплопостачання. Та за рахунок перевиконання доходної частини загального фонду селищного бюджету в сумі 890 тисяч гривень, в тому числі по Срібнянській селищній раді збільшені планові призначення на загальну суму 875 тисяч, в тому числі на організаційне, інформаційне, аналітичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності селищної ради в сумі 75 тисяч гривень, по первинній медико-санітарній допомозі населенню в сумі 270 тисяч, це на заробітну плату працівникам ФАПів, на централізовані заходи з лікування онкологічних хворих в сумі 30 тисяч, на придбання медикаментів та по комунальному підприємству «Комунальник» в сумі 500 тисяч гривень. По відділу культури та туризму Срібнянської селищної ради на забезпечення діяльності палаців, будинків культури, клубів, центрів дозвілля та інших клубних закладів в сумі 15 тисяч гривень. За рахунок іншої субвенції з обласного бюджету на виконання доручень виборців збільшені планові бюджетні призначення в сумі 25 тисяч, з них по відділу освіти, сім'ї, молоді та спорту 15 тисяч гривень, по відділу культури та туризму 10 тисяч гривень. За рахунок субвенцій з державного бюджету, з місцевих бюджетів на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти збільшені планові призначення по головному розпоряднику коштів відділу освіти, сім'ї, молоді та спорту в сумі 519 тисяч гривень. За рахунок здійснення перерозподілу бюджетних коштів між бюджетними програмами та головним розпорядником коштів <clears throat> по головному розпоряднику коштів Срібнянська селищна рада зменшені планові призначення на інші заходи у сфері соціального захисту та соціального забезпечення в сумі 505 тисяч гривень та збільшені планові призначення на організаційне, інформаційно-аналітичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності селищної ради в сумі 530 тисяч. І збільшені планові призначення на забезпечення новоствореного центру професійного розвитку педагогічних працівників у сумі 193 тисячі гривень.
По головному розпоряднику коштів відділу освіти, сім'ї, молоді та спорту збільшені планові призначення на керівництво і управління у відповідній сфері в сумі 70 тисяч і зменшення планові призначення на надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету в сумі 95 тисяч і зменшені планові призначення на методичне забезпечення діяльності закладів освіти по загальному фонду в сумі 203 тисячі гривень. Це всі воно уточнення, які виносяться на розгляд сесії.
У кого з членів комісії є запитання до доповідача? Нема? Немає? Прошу голосувати. Хто за винесення даного питання на розгляд пленарного засідання 37-ї сесії селищної ради 8-го скликання? Проти немає, втримався. За три депутати. Приймається. Слово для інформації з наступного питання порядку денного надається заступнику селищного голови Володимиру Шулюку. Будь ласка, Володимир Павлович.
Шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується програма забезпечення пожежної техногенної безпеки та цивільного захисту на території Срібнянської селищної ради на період 2025-2029 років. Хочу зазначити, що дана програма вже діяла у 2022 і 2024 роках. Метою даної програми є забезпечення захисту населення, навколишнього природнього середовища, об'єктів з масовим перебуванням людей та населених пунктів від пожеж, збереження життя і здоров'я жителів, підвищення рівня пожежної безпеки на території громади та створення сприятливих умов для реалізації державної політики у сфері пожежної безпеки. І на виконання даної програми на 5 років передбачено кошти в сумі 925 тисяч гривень. Прошу підтримати проект рішення.
У кого з членів комісії є запитання до доповідача? Немає? Прошу голосувати. Хто за винесення даного питання на розгляд пленарного засідання 37-ї сесії селищної ради 8-го скликання? Хто за? Проти? Утримався? Немає. За три депутати. Немає. Рішення приймається. Продовжуємо нашу роботу. Слово для інформації з наступних двох питань порядку денного надається першому заступнику селищного голови Віталію Желібе. Будь ласка, Віталій Миколайович.
Шановні члени комісії, шановні депутати, пропонується затвердити програму «Фінансова підтримка комунального підприємства «Комунгосп» Срібнянської селищної ради Чернігівської області та здійснення внесків до його статутного капіталу на 2022-2026 роки в новій редакції.
На паливно-мастильні матеріали на 2024 рік було 250 тисяч, пропонується 400 тисяч гривень. На 2025 рік залишити без змін 250 тисяч гривень. На запасні частини автомобілям, тракторам на поточний ремонт на 2024 рік було 50 тисяч гривень, пропонується 150 тисяч гривень. На 2025 рік було 50 тисяч, пропонується 250 тисяч. Придбання основних засобів для забезпечення належної та безперебійної роботи житлово-комунального господарства на 2024 рік було 100 тисяч гривень, пропонується 200 тисяч гривень. На 2025 рік заплановано 100 тисяч гривень. Заробітна плата основна на 2024 рік була 2 мільйона 200 тисяч гривень, пропонується 2 мільйона 700 тисяч гривень. На 2025 рік було 2 мільйона 200 тисяч гривень, стало 3 мільйони гривень. Всього на 2024 рік згідно цієї програми планувалося 3 мільйони 300 тисяч гривень, пропонується 4 мільйони 250 тисяч гривень. На 2025 рік планувалося 3 мільйони 200 тисяч гривень, пропонується 4 мільйони 50 тисяч гривень. Я вибачаюся, 4 мільйони 550 тисяч гривень. Дякую, в мене все.
Кого з членів комісії є запитання до доповідача? Це підтримка комунального підприємства. Якщо немає, прошу голосувати. Хто за винесення даного питання на розгляд пленарного засідання 37-ї сесії селищної ради 8-го скликання? Проти немає, утримався, за 4 депутати.
Нагадайте, будь ласка, друге питання яке?
Щас нагадаємо. Немає. Рішення приймається. Переходимо до наступного питання. Це у вас про затвердження програми фінансової комунхоз. І п'яте.
Так.
Так. Шосте. А четвертого не було. Про затвердження програми організації та проведення громадських робіт на території.
Добре, дякую. Значить, пропонується внести зміни до програми організації та проведення громадських робіт на території Срібнянської селищної ради на 2021-2025 роки в новій редакції.
За звітний період січень-листопад заключено 20 договорів на суспільно корисні роботи. Працювало 140 148 осіб. Відпрацьовано 18 тисяч 120 людиноднів. Витрати на ці роботи складала сума 972 тисячі 833 гривні. Це так як у нас на сьогоднішній день не вистачає по фонду, передбачено було по фонду загального обов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття, заплановано було сума, яка вже практично закінчується, то нам треба програмою передбачити збільшення цієї суми. З місцевого бюджету залишається все так, як і було, а це було 1 мільйон 900 тисяч гривень. А із фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття пропонується змінити, сума була 3 мільйони 240 тисяч, пропонується 4 мільйони 240 тисяч. У мене все.
У кого з членів комісії є запитання до доповідача? Немає? Прошу голосувати. Хто за винесення даного питання на розгляд пленарного засідання 37-ї сесії селищної ради 8-го скликання? За 4 депутати. Проти, утримались, немає. Приймається. Слово для інформації з наступного питання порядку денного надається начальнику відділу бухгалтерського обліку та звітності, головному бухгалтеру селищної ради Євгену Лисачу. Прошу, Євгене Олексійовичу.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд виноситься питання про передачу майна Срібнянської селищної ради комунальному підприємству «Комунгосп» Срібнянської селищної ради Чернігівської області. Майно, яке передається, це самоскид «Форд», який селищна рада отримала. Вартість його становить 4 мільйона 343 тисячі 709 гривень 24 копійки.
У кого з членів комісії є запитання до доповідача? Немає? Прошу голосувати. Хто за винесення даного питання на розгляд пленарного засідання 37-ї сесії селищної ради 8-го скликання? За 4 депутати, проти, утримався, немає. Рішення приймається.
Шановні члени комісії, всі профільні питання винесені на розгляд комісії розглянуті. Є зауваження до роботи комісії, довідки, оголошення? Немає? Якщо немає, то засідання комісії завершено. Дякую всім за роботу. До побачення.